Якщо говорити про харківський напрямок, також зі сторони Куп'янська дуже часто чуємо про амбіції ворога захопити Харків. Що можете проаналізувати, звідки може бути контрнаступ, чи може він бути від росіян і на якому напрямку найбільше може бути гаряче?
Ми можемо говорити тільки фактами. Зараз ворог активізувався і в районі Куп'янська, стягнувши попередньо свої сили. Ми бачимо певні просування в районі Кислівки, Котлярівки, і зараз там йдуть важкі бої. Наші бійці намагаються теж стабілізувати ситуацію, збити цей натиск активних дій московитів. І, відповідно, зараз ворог намагається вишукувати будь-які можливості, щоб реалізувати ті стягнуті сили. Але попри це постійно вони намагалися лізти в районі Синьківки, і ми бачимо, що безрезультатно лінія бойового зіткнення там не змінювалася, і населений пункт перебуває під контролем сил оборони. Як будуть розвиватися події, це вже покаже час, тому що московити дуже часто застосовують тактику, там не, не змогли в одному місці, будуть пробувати в іншому, і коли побачать слабке місце, вони будуть там насичувати свої війська для ще більшого натиску, ще більшого удару. Зараз поки це район якраз тієї ж саме Кислівки, Котлярівки, і вони, можливо, вони і зараз пробують розвивати цей успіх і, можливо, ще туди підтягнуть нові сили. Це вже, знову ж таки, покаже час і виходячи з обстановки. Все інше, там, обговорення, накопичення – це поки що тільки інформація. В першу чергу наші сили оборони стояли, стоять і будуть стояти, і будуть готові до будь-якого розвитку подій. Для суспільства це теж не має бути новиною, тому що ми вже десять років у війні, третій рік повномасштабного вторгнення, і ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Вдаємося до історії, московити повертаються, це теж не новина. Вони мають таку особливість повертатися і знищувати все на своєму шляху, тому маємо бути готові, знову ж таки, і будемо дивитися, як будуть складатися обставини, тому що ми бачимо, що є активізація і обстрілів, є активізація і накопичення, а як це все буде реалізовуватися, невідомо.